Пам'яті про найбільшу техногенну катастрофу, вшанування героїзму пожежників, персоналу ЧАЕС, військовослужбовців, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Подвиг цих людей назавжди вписано до літопису людської мужності. Він навічно залишиться у пам'яті українського народу.
Пам'ятаєте страшні події, і, мабуть, їх і треба пам'ятати для того, щоб вони не повторилися в майбутньому. І наші всі заходи, які ми сьогодні проводимо, і ваші навчання, все це саме для того здійснюється по всій Україні. Тиждень безпеки життєдіяльності проводиться для того, щоб навчити молодь, як поступати в тих чи інших ситуаціях і не допустити такого страшного лиха і техногенного, і природного характеру, які, на жаль, у нас виникають все частіше і частіше. Дякую за увагу.
Мого дитинства неповторний світ. Земле моя, доле крилата, благослови наш хліборобський рід.
При цьому будуть використовувати воду та піну для гасіння умовної пожежі, які можуть робити бойове розгортання. Бачимо, що вже потерпілий умовний винесений з зони зараження. І ще плюс один з видів вже практично на третьому поверсі. Там знаходяться наші. Можна дивитись одночасно, один з учасників за допомогою спеціального спорядження долає перешкоду доверху, і ще двоє учасників будуть підніматись по вертикальних перилах.
Так само у нас є потерпілий на ношах. Практично двоє потерпілих вже на низу. Наші медики вже готуються до виконання слідучих завдань, а це саме де відразу юні рятувальники.